Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, мої нутрії хочуть їсти, а я хочу зловити ось цього самця. Йому буде один рік, і його потрібно зважити. Він є племенним самцем. Ось така во ситуація в нас на вечір в вольєрі. Там-то вони повирили, як завжди. От, і я зараз трошки якось дам їсти і попробую його висмокнути, щоб ми зважили його. Так, ось така вага в мене річного самця 10 кілограмів 350 грам. Зараз він буде вечеряти. Ну, не знаю, як я поставив телефон, бо взяв не з тої сторони. Ну, як буде, так буде. От. Коротше, батько того самця мав 13 десь половиною кілограмів. Ну, 13,5 кіло, він десь в 2 роки набрав десь поза 13 кілограмів. І потім ще до, чи може навіть в 2 роки вже було 13,5, то вже стабільна вага була. Батька його я пустив на м'ясо десь під 3 роки. Ну, в принципі, недавно десь. От. І того. Ну, а то його син. Росте, як росте. Час покаже. Малі нутринята їдять, більші нутринята їдять, більших нутринят самки відкушують. Ну, в принципі, тих нутринят вони вже мають десь 43 дня, 45, і вага їх вже десь, я вже й забувся, як важив. Десь 1,5 кілограма, напевно. Ну, менше трошки, то їх від біди вже можна і відселяти. Ну, я ще потримаю, по крайній мірі подивлюся ще завтра, неділя. Позаглядаю, бо дуже самки, особливо коли я кидаю корм, ті більші нутринята підходять, і стандартні самки, ті, що стандартна одна, та, що пізніше то родила, то вона кусає, кусає досить. От дивіться, бачите? Одне, ось, ось, ось. От. І самка відкусує їх, що є трохи зле. <coughs> Все, будьте здорові, до побачення, всього найкращого.